Дорогі колеги, юні дослідники Малої академії наук, для мене честь звернутися до вас сьогодні в день нашого найбільшого національного свята. тридцять першу річницю незалежності нашої держави ми змушені зустрічати в умовах повномасштабної війни з жорстоким і підступним ворогом, метою якого є знищення нашої державності. По суті, як і наші прадіди сотні років тому, ми змушені виборювати нашу незалежність, доводити наше право на існування як нації, нації, що має право на власну історію, право розпоряджатися своїм теперішнім і будувати те майбутнє, якого прагне вона сама. Крім суто воєнного виміру, ця війна має також екзистенційний вимір. Ворог заперечує за нами право мати власну історію, власну мову, власну територію, власну державність, наше право усвідомлювати себе окремішньою нацією, а не частиною руского міра. По суті, він заперечує за нами усе те, що робить націю нацією. Тому зброєю агресора стає пропаганда, спрямована на нищення критичного мислення, інформаційні вкиди, маніпулювання історією. Саме через такий характер війни кожен з нас, будучи на своєму місці, може і має долучитися до протистояння ворогу, зробити свій посильний внесок у нашу спільну перемогу і розбудову нашої державності після перемоги. Історія з самого початку була використана російським, імпера... російським диктатором задля заперечення існування української нації та української державності. Єдність слов'янських народів, русский мир, общерусская народность, мова, якої никогда не было, нет и быть не может. Державність, яка була створена штучно е, і за яку ми маємо дякувати чи то Леніну, чи то Сталіну з Хрущовим. Ці е, пропагандистські тези стали російською зброєю в інформаційній війні, яка не припиняється з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо загострилася нині. Що можемо протиставити цьому ми, українські гуманітарії?
Критичне і неупереджене дослідження вітчизняної історії, її окремішності і органічній єдності з історією європейською. Спростування російських маніпуляцій навколо єдиної історії, те, що вперше було зроблено Михайлом Грушевським ще у тисяча дев'ятсот четвертому році в його звичайній схемі руської історії. Популяризація вітчизняної історії серед, влас... серед наших співвітчизників, багато з яких і досі пам'ятають і поділяють ту єдиноправильну версію історії, яку вони вивчали в радянських школах. Створення якісного історичного продукту, а що здатен заперечити російські імперські, радянські, сучасні російські міфи і спонукає до критичного мислення. Інтегрування вітчизняного і історичного знання до загальноєвропейського простору. Це те, що можемо зробити і що робимо зараз ми, гуманітарії, історики, те, що є нашим внеском до спільної справи. Це також те, до чого можете долучитися і ви, мої юні колеги, ті, хто цікавиться нашим минулим і теперішнім, хто робить перші кроки на складному дослідницькому шляху, хто виявляє дослідницьку сміливість і дослідницький азарт, хто не боїться ставити складні запитання і шукати на них відповіді, хто е, е, здатен критично осмислювати віднайдені факти чи то поширювану інформацію. Це ті кроки е, і ті зусилля, які допоможуть вам стати свідомими громадянами своєї вітчизни, а тому є вашим внеском у перемогу над ворогом. Слава Україні!